Ми маємо визначити об'єм правильної чотирикутної піраміди. За формулами, які є в довідкових матеріалах, об'єм піраміди – це одна третя площа основи і на висоту. Нам відомо, що правильна чотирикутна піраміда – це означає, що в основі лежить квадрат. І нам відомо навіть площа основи, вона дорівнює тридцять шість квадратних сантиметрів. Тому ми пишемо, що це буде одна третя помножити на тридцять шість, це площа основи, а висота за умовою дорівнює стороні основи. Якщо площа квадрата тридцять шість квадратних сантиметрів, це означає, що його сторона дорівнює шести, тому що шість у квадраті – це тридцять шість. Тому, так як висота дорівнює стороні основи, то висота дорівнює шість. Скоротимо, наприклад, три і шість, і далі тридцять шість помножимо на два, отримуємо сімдесят два кубічних сантиметри, це варіант Б. Нам потрібно знайти об'єм піраміди. Знову ж таки, формула та ж сама, одна третя площа основи на висоту. За умовою, площа, хоча піраміда трикутна, але площа основи дорівнює площі квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Площа квадрата а у квадраті. Тому п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Площа нашої піраміди також буде дорівнювати двадцять п'ять. Отже, одна третя ми множимо на двадцять п'ять і далі на висоту. Нам відомо, що вершина віддалена від площини основи на двадцять чотири сантиметри, то це буде означати, що відстань, тобто висота піраміди, а це якраз відстань від вершини до площини основи, от вона й дорівнює двадцять чотири сантиметри. Тому ми множимо далі на двадцять чотири. Скорочуємо, знову ж таки, три і двадцять чотири, а далі двадцять п'ять множимо на вісім. Якщо ви знаєте, що двадцять п'ять на чотири – це сто, то далі залишилося ще помножити на два і отримати двісті. Об'єм буде дорівнювати двісті кубічних сантиметрів, це варіант Г. Знову ж таки, шукаємо об'єм піраміди за цією ж формулою, і нам відомо, що висота піраміди дорівнює стороні основи, а вона нам відома, це десять сантиметрів. Але потрібно знайти площу основи, фактично це площу ромба.
Нам в даному ромбові відомо сторона основи і менша діагональ ромба дванадцять сантиметрів. Ну, наприклад, якщо я розгляну зображення, наприклад, нашої піраміди в такому вигляді, хоча це не обов'язково в даному, в даній умові висота піраміди попадає в точку перетину діагоналей ромба, але для розв'язання задачі це не грає в даному випадку ролі. Ми маємо знайти площу ромба. Так як сторона ромба, ну нехай це А Д буде дорівнювати десяти, а менша діагональ, вона лежить напроти гострого кута, в даному випадку кута А, це діагональ Б Д, і вона буде дорівнювати дванадцять сантиметрів, то, наприклад, для знаходження площі ромба, а в нас є в довідкових матеріалах формула для площі ромба S дорівнює одна друга D один на D два, нам потрібно знайти ще іншу діагональ ромба А С. Це можна робити, наприклад, використовуючи прямокутний трикутник, який утворився. Ми знаємо, що діагоналі в ромба перпендикулярні, а отже кут А О Д прямий. Точка О, точка перетину діагоналей, ділить кожну діагональ навпіл. Тому, так як діагональ Б Д дванадцять, то О Д буде дорівнювати шести. Із прямокутного трикутника А О Д, в якому відомо гіпотенуза А Д десять і катет О Д шість, можна знайти інший катет А О. А О буде дорівнювати вісім. Я зразу пишу вісім сантиметрів. Чому? Тому що я знаю трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять, цю трійку варто запам'ятати, це прямокутний трикутник завжди. три, чотири катети, п'ять гіпотенуза. І коли я кожне число помножу на два, я отримую слідуючу трійку шість, вісім, десять. От у нас десять гіпотенуза, катет шість, значить інший катет вісім. Або можна це робити, звісно, за теоремою Піфагора, писати, що А О в квадраті дорівнює А Д в квадраті мінус О Д в квадраті і знаходити той самий варіант відповіді. Але нам потрібна вся діагональ А С, і вона буде дорівнювати шістнадцяти, вдвічі більша. Отже, А С дорівнює шістнадцять сантиметрів, і тому ми знаходимо площу одна друга, множимо одну діагональ дванадцять на іншу діагональ шістнадцять.
Скорочуємо, наприклад, два і дванадцять, і далі шість множимо на шістнадцять. шість множимо на шістнадцять, будемо мати дев'яносто шість квадратних сантиметрів, це площа нашого ромба. А отже, об'єм призми – це одна третя площі основи дев'яносто шість і на висоту десять. Скорочуємо три і дев'яносто шість і множимо на десять, триста двадцять кубічних сантиметрів. Це варіант ми бачимо Д. Наступна задача, знову ж таки, в основі піраміди лежить ромб, уже відомі нам діагоналі, потрібно знайти об'єм піраміди. Це простіша задача, тому що площу основи ми знаходимо за тією ж формулою. Площа основи в нас одна друга добутку діагоналей, а це дванадцять і на двадцять. Скоротимо і будемо мати сто двадцять. сто двадцять площі основи і висота піраміди п'ятнадцять. Тому об'єм буде дорівнювати одна третя, що множиться на сто двадцять і потім на п'ятнадцять. Скорочуємо три і п'ятнадцять і залишається сто двадцять помножити на п'ять. Ми будемо мати шістсот кубічних сантиметрів. Варіант Г. І знову об'єм, але вже призми. Об'єм призми знаходиться за формулою площа основи і на висоту. В основі у нас лежить прямокутник зі сторонами шість і вісім. Тому досить легко ми знаходимо площу основи, перемножаючи ці сторони. Площа основи буде дорівнювати шість на вісім, сорок вісім квадратних сантиметрів. Далі ми маємо знайти висоту призми за умовою. Висота призми дорівнює діагоналі основи, тобто діагоналі прямокутника. От якщо я намалюю прямокутник зі сторонами шість і вісім сантиметрів, і далі нам потрібно знайти діагональ, то ми це можемо зробити, наприклад, з прямокутного трикутника. Ну, нехай це А, С, Д трикутник, за теоремою Піфагора. Але пам'ятаючи знову ж таки ось про цю саму трійку, шість, вісім, десять, ми зразу можемо написати, що діагональ А С буде дорівнювати десяти. Або шукаємо за теоремою Піфагора. Гіпотенуза А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто вісім у квадраті плюс шість у квадраті. Результат буде той же. Отже, у нас діагональ дорівнює десяти, і це висота призми за умовою. Тому об'єм призми ми площу основу сорок вісім множимо на десять, чотириста вісімдесят кубічних сантиметрів.
Наша відповідь, і це варіант В.